Лікування аутоімунних хвороб. В офіційній медицині вважається, що це невиліковні хвороби. Рішення на сьогодні в їх лікуванні не існує. Там будується терапія на тому, щоб заспокоїти трохи реакцію тіла, заспокоїти трохи імунітет і якось примирити організм, якщо повезе, привести в стадію ремісії. Класична китайська акупунктура за методом Пітера Ван Кервеля дозволяє лікувати аутоімунні хвороби. Я не можу сказати, що не всі, скоріше всі, просто у певних аутоімунних хвороб є дуже швидкий перебіг, да, і там мало чим можна допомогти. Але, наприклад, аутоімунний тиреоїдит Хашимото, розсіяний склероз та схожі стани, вони гарно лікуються. У кожного буде свій ритм, у кожного буде свій темп. Я б не сказала, що воно прям вилікує і зникле назавжди. Ми приходимо в ситуацію, коли без ліків за допомогою голок можна привести людину, коли повністю зникають всі симптоми, і на ка те, ем ер те та всіх дослідженнях ми не бачимо нових якихось вогнищ, нових запалень, або е, знижуються добре антитіла при аутоімунному тиреоїдиті, там з тисячі ми виходимо, наприклад, на сто. Да? Можливо, вони не підуть в нуль, да? По-різному буває. Але ну, є велика різниця, якщо це псоріаз, і в людини там лопались нігті, вона не могла нічого взяти руками, це прям була така, дуже довго не могли поставити діагноз, людина з цим маялась десятиліттями. І тут через два роки терапії, коли лікували і псоріаз, і загалом тіло, нігті стають нормальні, вони навіть вирівнюються, да, те ложе ногтєве, яке було дуже пошкоджене, мало таку ребристу форму, воно вирівнюється навіть через кілька десятків років цієї хвороби. І людина загалом забуває, що в неї є псоріаз. Без гормонів, без ліків, без якихось впливів, які, ну, так, згубно діють на організм, скажімо так. Так що це, ну, насправді на сьогодні єдина методика, яка, ну, скажімо так, в моїй практиці доведено показує результати до і після, результати до і після. Я загалом люблю працювати, коли ми дивимося на результати до і після, лабораторні, ка те, ем ер те, тоді зрозуміло, про що йде мова. Якось так. Всім гарного та безпечного дня, будьте здорові та бережіть себе.